Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Трамп постійно змінює тактики та методи щодо Росії. Зробимо розклад, аби розібратися в його істинних намірах в цих качелях Трампа. Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал. Тож, які його справжні цілі? Розірвати по юстиції існуючі налагоджені договірні зобов'язання Росії з іншою стороною, ймовірно, відірвати Росію від Китая. А дно колоди нам говорить про те, що Трамп хоче діалогу з Росією на своїх умовах, розіграє карту України по королеві жезлів, це в мене Україна. Спочатку намагався з Путіним торгувати нами, а тепер залякує нами, санкції та інше. Оці його качелі по відношенню до Росії для зміни напрацьованих дипломатичних її зв'язків з тим, хто йому заважає, ймовірно, з Китаєм. Тому він змінює методи для створення проблем в Росії, щоб ослабити її, для настання там важких часів по дев'ятці жезлів, для створення проблем. Ну, ймовірно, звідси і заяви про посилення зброєю України, про гарні стосунки та допомоги Україні. Відлюдник. А по відлюднику та силі наполегливо та методично діє задля доведення її до кризи Росії, конфлікту, забрати спокій, створити там хаос. Плани змінюються, але цілі залишаються по колісниці та тузу мечів. Довести Росію до банкрутства військового, економічного, політичного, щоб у Путіна не було